Третя світова війна може розпочатися вже у 28-му році, і вся Східна Європа буде у вогні.
Алла Пугачова сказала в своєму інтерв'ю 27-й рік: «Вогонь у вогні», фактично як кульмінація.
Може, раптом ще Китай захоче собі?
Подивися, перша карта.
Східна Європа буде горіти.
І вежа, і сонце, яке знаходиться біля вежі і біля короля мечів. Великі зміни грядуть в Східну Європу. Дуже цікава інформація до мене прийшла недавно. А як був створений взагалі Путін? Як він виник? Ленін, Сталін. Якщо зникне Путін, бачиш, і нам карти це показують, вони все одно будуть воювати.
На Росії та народі російському є глобальне прокляття.
Чи є прокляття? Вау! Вони стануть захищатися. Вони вже будуть не нападати.
Нове прокляття для росіян набуває силу. Це прокляття вони будуть дуже довго ще відпрацьовувати.
Подивись на ці карти. Військо, військо, дія.
Чи застосує Росія ядерну зброю у разі війни з Європою?
Така собі перспектива, да?
Я вам обіцяла, що ви дізнаєтесь ті таємниці, про які дізналася я перед зйомками цього ефіру. Що ж ти там бачила, які видіння до тебе і попередження приходили?
Друзі, зараз якийсь надзвичайний час, дуже багато видінь приходить, і я питаю у Бога: Боже, невже це все? Невже ось такий кінець?
Мій світ перший метафізичний.